Дай Боже здоров'я, молодіж! Що там? Скучали? Я теж за вами трошечки. Це найкраще кулінарне шоу. І я ваш ведучий незмінний йоггіслав. Цикнем-мекнем, ё-моё. Оп. І сьогодні ми будемо готувати дещо новорічне, так як новорічні свята вже ось на підході, і хоч деякі, напевно, не будуть святкувати, як я, але же ж Лютік мусить влізти в кадр, правда? Давай, пензлюй, потім пригощу тебе чимось вкусненьким. Давай, напишеш на созвоні там чуть-чуть. Так от, і що я збираюся сьогодні вам показувати? Сьогодні ми будемо готувати новорічну закуску, відому єврейську новорічну закуску, найсмачнішу у світі, топ-1 по версії Йоггіслава, це фаршмак. І що ж нам потрібно? Які інгредієнти нам потрібні для того, щоб приготувати новорічну закуску фаршмак? Це дуже проста закуска, готується вона відносно швидко. І для цього, щоб приготувати її, для того, щоб приготувати цю новорічну закуску, нам потрібно всього лиш декілька інгредієнтів. Давайте почнемо з самого важливого. Це яйця курячі. Два штука нам потрібно. Я буду готувати невелику порцію. Ви можете збільшувати її там в 2-3 рази. Самі поняли, множите просто інгредієнти на 2. Далі, основа нашої закуски це буде сардина. Сардина звичайна, ось така в олії. Не беріть сардину в томаті, бо получиться яке-то, я навіть не можу уявити, блядь, фаршмак з сардиною в томаті, це що-то найобнуте. Далі я додаю невеличку кількість шпротів, ось таких. Це звичайні шпроти, в мене чуть-чуть злізла етикеточка, бо я сьогодні снідав бутербродами зі шпротами. Легесенько, щоб була така, знаєте, специфічний присмак, вкус такий. Далі нам потрібно пів цибулини білої, дуже просто. Цибуля зелена, невеличка кількість, це буде наша прикраса. Часничок, два зубчика, ось таких, два зубчика. І в моєму випадку це буде хліб, ми з нього будемо робити гріночки, але ви можете це робити у вигляді святкових тарталеток. На жаль, я не заїбався, щоб купити тарталетки і щоб їх начинити, ну тому що мені це по факту не треба. Але на столі тарталеточки люкс. Ну і останній інгредієнт, такий теж, який придає невеличкої пікантності нашій закуски, це лимон, жовтий, звичайний лимон. Ну і плюс сіль, перець до смаку і соус, яким ми це все будемо заправляти, буде звичайний майонез. Нічого складного, без виїбонів, все чітко. Тож давайте приступимо до приготування.
Так, народ, ще ви могли помітити, що я перед вами сьогодні в цьому випуску в своєму святковому мерчі Стерненка. Значить, русофобії недостатньо, але мало хто знає, що і в мене є мерч. Ось о, подивіться на це прекрасне створіння. Я сам робив дизайн цієї прекрасної футболки. 100% бавовна. Коштує вона всього лиш 700 гривень і 10% з тих 700 гривень, тобто 70 гривень з кожної футболки відправляється на якийсь збір для ЗСУ, і я це підтверджую одразу скріншотом. Замовляйте, їх лишилося досить небагато з цієї партії, тому обов'язково купуйте. Мої підписники, які вже купили цей мерч, дуже задоволені якістю. Ось о, будь ласка. Ну тепер пішли фаршмак готувати, ага. І так, перше, що нам потрібно зробити, це зварити яйця. Це робиться дуже просто. Ви берете кастрюлю, наливаєте в неї води і доводите цю воду до кипіння, трошки підсоливши і додавши туди чуть-чуть оцету. Я не знаю на що, мені казали, що це допомагає якось шкарлупу потім той самий. Ну, коротше, ви поняли. Кипятим воду і піздець. А поки наші яйця варяться, точніше кипятиться вода, ми зараз змішаємо основні інгредієнти, і я вам покажу, як то все робити, і що, і куди, і все поймете, йо-майо. Перше, що нам необхідно зробити, блять, це розлити все нахуй і гризти, йоп твою мать. Отже, перше, що ми робимо, це відкриваємо наші сардини. Це робиться дуже просто, ось такою штукою, ставиться рівно. Чікс, легесенько. Тут обережно не поріжтеся. Ось у нас є жижа. Цю жижу треба злити, вона нам не потрібна. Ось так, давайте сюди в тарілку злию я її. Беремо нашу велику тарілку, в якій ми будемо все змішувати. І просто викидуємо сардини сюди. Легесенько облизали пальчики. Я знаю, що воно виглядає поки не дуже апетитно, але ми зараз зробимо прикольно. Сюди ж додається шпроти. Легенько. Блін, я забув. Я люблю очищати шпроти від оцих от хвостиків. Це, звісно, зайоб, але ну, не подобається мені їсти хвостики, розумієте? Там потім Квітослав все наріже, щоб воно було динамічно. Всі ці шпроти відправляються сюди ж. Їх я даю вдвічі менше, ніж, значить, сардин. Все дуже просто. Цю масу нам треба якось подрібнити. Особисто я використовую для цього ось таку штуку для того, щоб робити пюре.
Робимо такий собі фарш. Воно досить швидко все і просто. Наш рибний фарш поки відкладаємо в сторону. Далі нам потрібно видусити чесник. Це можна зробити одразу сюди ж. Раз, два. Тим часом вода вже закипіла, я набираю легесенько тарілочку глибоко води і кладу її в морозилку. Для чого? Для того, щоб коли яйця зваряться, а вони варяться 7 хвилин, не забудьте про це. За 7 хвилин я витягую яєчка і перекладаю їх в морозилку, в холодну воду туди, і вони швиденько вистигають для того, щоб нам швидше можна було їх і зручно почистити. Дуже просто. Сюди. Отако легенько. І мекнуть не забули. Далі нам необхідно порізати цибулю. Це робиться дуже просто. Раніше я показував магію монтажа, тепер покажу наглядно. Ми розрізаємо її ось тут пополам. Потім беремо, ставимо так. Легенько раз, два, три, чотири, п'ять. І все, погнали. Нарізаємо кубиками дуже мелко. Я взагалі люблю, коли цибуля чуть-чуть покрупніше, але для вас нарізаю досить мелко, бачите? Ми беремо і скидуємо до нашої рибної маси. Легенько чікс, чікс, чікс. Ми додаємо лимон. Лимонний сік. Тут по смаку я додаю десь 2 чайних ложки, плюс-мінус. Слідкуйте, щоб у вас тут не повискакували кісточки, бо потім ахуєєте, коли зуба зламаєте, поки їли фаршмак. Все, і легенько чекаємо наших яєчок. Я не знаю, на що я це перемішую, аби був екшен в кадрі, розумієте? Я взагалі така людина, що люблю робити все одночасно. На камері це так не передаш, але ось, будь ласка, друга сковородочка вже нагрівається для того, щоб я на ній піджарив кого? Правильно, гріночки. А тим часом давайте наріжемо нашу прикрасу, це буде зелена цибуля. Я не знаю, куди простіше цей міг бути рецепт, але це дуже смачно, народ. Зараз дійдемо до кінця і буде ще й degustation, йо-майо. Цибулю ми сполоснули. Нам потрібно нарізати її досить мілко. Кому як любиться, хтось нарізає повздовж. Я ріжу просто... Бля, чекайте, бо вона розвалюється в мене. Я ріжу просто ось так. І все, маємо нашу прикрасу. Тепер залишилося дочекатися, коли доваряться яйця, піджарити гріночки і можна подавати гарно на стіл. Гріночки, ось що, я просто без нічого, розумієте? Просто на сковородці, ай, гарячій, легенько обсмажую. О, цибулинка. Нормально. Яєчка тим часом доварюються.
Поки яйця в мене доварюються, хлібчик в мене піджарюється, скажу вам, будьте обережні, народ, бо я вже сезон цієї зими відкрив прекрасним способом. Мене Лютик на прогулці потягнув, і я як наєбнувся на льда. Так що дивіться під ноги, будьте акуратними, а хто як цього року вже падав, то пишіть про це в своїх коментарях. Коментарі — це дуже важливо для того, щоб більше людей побачили цей ролик і, можливо, приготували фаршмак, бо я вважаю, що новорічний стіл без фаршмака — це не стіл, це так, табуреточка. От, і ставте лайки, якщо вам сподобався цей рецепт. Хлібчик легесенько. Ух, та ти що зарум'янений який. З обох сторін, отак от. Піджарюємо. І, звичайно ж, підтримуйте і донатьте на Збройні Сили України. В мене, на жаль, зараз немає збору. Ми тільки що закрили збір на тачку. Це ми за осінь купили 3 тачки. Розйоб вообще, ні? Я вважаю, що це люкс. І, будь ласка, не ігноруйте збори своїх друзів, донатьте туди. Я залишу якесь, напевно, посилання в описі на збір своїх якихось кінтів, куди ви можете закинути 10 гривень. Яєчка, тако, що, згадали в нас. О, ти хто така, блядь? Морозилка їбана. Згадали, що в нас є ось водичка. Також хочу вам нагадати, що в мене є Donatello, це український сервіс, який виглядає як Patreon. На ньому можна донатити раз на місяць певну суму, автоматично вас буде знімати, а ви будете отримувати ексклюзивний контент і ранній доступ до всіх відео на моєму каналі, а також ще деякі плюшки. Посилання також буде в описі під відео. Беремо, значить, ложку, дістаємо наше яйце, оп, і легенько погружаємо в цю водичку. І це яйце теж, хоп, і легенько погружаємо в цю водичку. Не забуваємо вирубати газ. А тепер чікс, Лютик вже їсть льодик. А ми ставимо ці яйця буквально на 2 хвилинки туди його. Ха-ха, лімо, блядь. Тим часом наші гріночки вже і з другої сторони, бачите, як підрум'янились. Тому я викладаю їх легесенько на тарілочку. Не повторюйте цей трюк, він виконаний професіоналами. Візьміть краще якусь вилочку або щось, бо взагалі отак от руками на пательню лізти, це не, ну, це техніка безпеки, як то каже Лютик, не виконана. Правда? 2 хвилинки легенько пройшло, ми дістали наші яйця з морозилки, злили воду, постукали і легесенько тепер це все досить просто. Я, звісно, просто рагуль і не дуже гарно це роблю, але воно дуже легко відстає і при цьому яйце у вас не розвалюється. Після того я його промиваю легенько під водою для того, щоб Навіть мікроскопічних частинок шкарлупи не попадалося, розумієте? Далі ми ці яйця переклали сюди. І що нам треба зробити? Правильно, потовкти їх. Потовкти. Також це можна робити, якщо у вас немає отакої штуки, можна це робити вилкою. Це не так зручно і чуть-чуть довше, але загалом не обов'язково мати саме цю штуку для пюрешки. Хоча раніше я робив завжди вилкою, тому що я не додумався взяти цю штуку. Пом'ято. Ми додаємо що? Правильно, сіль і перець по смаку. Я легенько, я не дуже люблю солене, тому я одну жменьку додаю. А от перчене я люблю, тому перцю у мене буде побільше. Перець ось, звичайний чорний мелений. І заправляємо це все діло ми майонезом. Тепер можна вже прибрати цю штуку і просто розмішати ложкою. Дивіться кількість майонезу, як ви любите. Хтось любить, щоб фаршмак прям розтікався, хтось любить, щоб він був більш густим. Для цього, щоб він розтікався, можна і додати цю олію з сардин, але це вже зовсім ізвращення. В принципі, отаку кількість, як я тільки що додав, я сам цього не знаю, чи ідеально все розрахував. І ось ми замішали. Після цього знімаємо першу пробу на сіль і на перець. Я зробив все ідеально з першого разу. Це все діло ми накладаємо на хлібчик. Можна шар побільше зробити, не соромимося, ви ж для себе робите. Це не ресторанна подача. Лютік, будь ласка, не заважай мені. Приблизно ось так. Не церемонимося, короче. Поняли? Залишається в мене ще фаршмак, я його буду їсти ще і ще. І буду робити на Новий рік обов'язково. Далі, що я роблю? Для того, щоб була презентація блюда красива, в мене це тости квадратні, тому я їх ріжу ось так діагонально наполовину. І викладаю красиво на тарілочку. І зверху ми красиво прикрашаємо зеленою цибулькою. Страва виглядає досить сіро, треба її перед подачею якось зробити більш апетитнішою на вигляд. Тому що люди насправді їдять же ж очима. Вони в першу чергу слина виділяється, коли вони бачать страву. А якщо страва сама по собі не гарна, то і їсти її якось не дуже сильно хочеться. Ну що, перейдемо до презентації, а згодом і буде дегустація. У-у-у!
Ось і готове, значить, наші бутерброди з фаршмаком. Давайте дегустувати. Виглядає, ну, дуже класно. Просто шикарно. А пахне рибкою. Да, беліссимо. Я пам'ятаю, що насправді не один Новий рік була така історія. Сідаємо за стіл, а я за столом одразу починаю піздувати фаршмак. І вже потім нічого не хочеться, ні головної страви, ні бутербродів з ікрою. Вже фаршмака напиздувався, можна пити 50 і лягати спати. І то мені тільки 8 років було. Вийшло дуже смачно. Я вирішив, що можна зробити декілька новорічних випусків. На дворі зима, надихає. Можу зробити ще якісь новорічні закуски. Звичайно, пишіть, якщо ви цього дуже хочете, пишіть все в коментарях. Я читаю всі 12 коментарів, інколи їх буває аж 4. Но я трошки не справляюсь, мені допомагає Лютік, навіть зараз при зйомці шоу, він мені допомагає. Ну, Лютік насправді таким не діляться. Консистенція, ну слухайте. Ну ідеально. Я ще просто займався презентацією і трошки гріночки охололи. Якщо б ще й гріночки були гарячі в цей момент, ну це вам ніде такого не зроблять. То тільки ви собі таке можете зробити. Отож, дякую величезне вам за перегляд. Ставте свої вподобайки, пишіть свої коментарі. А я буду доїдати фаршмак і лягати спати. Я хуй, а що після того робити? Ну вже краще день не буде, це вже точно. Ю-майо. Ну що, дякую, що були зі мною. До нових зустрічей. В цьому році ще, надіюся. А може і вже в наступному. Ну, коротше, дай Боже здоров'я. Пока.